Вітання від Буде ДІМ! Сьогодні я покажу вам двоповерховий будинок площею сто двадцять квадратних метрів, який стане чудовим вибором для комфортного життя сучасної родини. Тут продумано все. Простора кухня-вітальня з каміном, зручні спальні, гардеробна, два санвузли і навіть технічна кімната. А як бонус – затишна тераса та паркомісце на два автомобілі. Зовні будинок виглядає стильно та сучасно. Прибудинкова територія компактна, але дуже функціональна. Ось тут біля входу розташоване паркомісце на два автомобілі. Ідеальне рішення для вашої родини чи гостей. А це простора тераса, що веде до кухні-вітальні. Це місце стане вашою улюбленою зоною відпочинку. Тут можна насолоджуватися ранковою кавою, снідати всією родиною або влаштовувати вечірки з друзями. На першому поверсі ви знайдете простору кухню-вітальню. Це справжнє серце будинку. Зверніть увагу на зручне планування. Тут багато світла завдяки панорамним вікнам, які виходять на терасу. А ось головний акцент вітальні – камін. Він не лише прикрашає інтер'єр, а й виступає альтернативним джерелом опалення в будинку, створює особливу атмосферу затишку для сімейних вечорів. Кухня повністю облаштована всією необхідною технікою, варильною поверхнею, духовою шафою, посудомийною машиною та великим холодильником. Усе зроблено для вашого комфорту. Тепер поглянемо на кабінет. За бажанням тут можна облаштувати і окрему кімнату. Це зручний простір для роботи чи навчання з великим вікном, що дає багато природного світла. На цьому ж поверсі розташований санвузол із душовою кабіною, сучасний, стильний і дуже практичний. Технічна кімната. Тут розміщений котел, який відповідає за опалення будинку та різні побутові речі. Переходимо на другий поверх. Тут розташовані всі спальні й приватні зони. Ось головна спальня, простора, світла і дуже затишна. Велике ліжко, стильний дизайн, краєвид з вікна роблять її ідеальним місцем для відпочинку. Поруч дитяча кімната, затишний простір, який легко адаптувати під потреби вашої дитини. А тепер гардеробна. Це зручне приміщення для зберігання речей, яке допоможе підтримувати порядок у будинку, може виступати в якості кімнати для гостей або робочого кабінету. І, звісно, другий санвузол. Тут є велика ванна для розслаблення після важкого дня, а також стильна плитка та якісна сантехніка, пральна та сушильна машини. Просторий санвузол, і в ньому вистачає місця для зберігання всього необхідного. Ось ще одна приємна перевага цього будинку – горище. До нього ведуть приховані сходи, які не займають простору. Горище ідеально підходить для зберігання сезонних речей. Цей двоповерховий будинок – чудове поєднання стилю, затишку та функціональності. Тут усе створено для вашого комфорту.
Такий будинок стане ідеальним вибором для власного проживання або вигідною інвестицією для орендного бізнесу. Якщо у вас залишились питання, чи ви хочете побачити цей будинок наживо, звертайтесь за контактами в описі. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в Буде дім!